Слава Україні, хлопці та дівчата! Вітаю на каналі Той Кіт. Україна переможе, Русні буде обов'язкова пизда. Всі ви знаєте локацію Росток, і всі ви знаєте легендарну арену на ній. І сьогодні я вам розповім, як окрім грошей звідти можна буде винести три комбези та цілих п'ять крутих стволів. Так що, поїхали, будемо дивитися, як це зробити. І так, щоб почати змагання на арені, потрібно підійти до бармена та взяти квест, а потім спуститися в підвал до Арні, розпорядителя цієї самої арени. Арні вам дасть завдання на перший етап. Нічого цікавого в першому і в другому етапі вам випадати не буде. Нагадаю, по правилам арени свої речі ви залишаєте у сейфі, а вам видають рандомну зброю. І ось саме цікаве починається саме з третього етапу. На цьому етапі нам дадуть комбінезон Сема та снайперську гвинтівку М сімсот десять Super. Заходимо на арену, спокійнісінько вбиваємо ворогів, і тут починається саме цікаве. Зараз я вам покажу, як залишити собі цю гвинтівку та сам комбез.
Oh my.
Після того, як ви переможете ворогів, ви підете в кімнату до Сіплого. Але не поспішайте, не переходьте поріг. Станьте, станьте дуже близенько, але так, щоб не почався діалог з Сіплим. Скидайте на підлогу комбез та гвинтівку, а потім починайте діалог з Сіплим. Потім, як ви поговорите, ідіть до сейфа, забирайте свої речі, а вже потім підходите і підіймаєте те, що ви скинули на підлогу, а саме комбез та гвинтівку. На четвертому етапі робимо все це саме, що ми і робили в третьому. Нам дістанеться штурмова гвинтівка Дніпро та защитний комбез П С З п'ять Д. І не забувайте, спочатку ви забираєте з сейфа свої речі, а потім підіймаєте те, що скинули на підлогу.
Ти бачиш? О!
І так, п'ятий етап – це фінал. Обов'язково дайте тирану змогу обрати зброю, якою він буде битися. Він обере ревік, і це буде ревік Бульдог, який ми потім заберемо собі, звісно. А також, окрім бульдога для бою, нам дадуть захисний комбез Беріл. На арені будьте обережні, бо тиран вийде проти нас, звичайно, не з ревіком, а з штурмовою гвинтівкою, тому вбити його буде трошки важко, але можливо. Пропоную вам подивитися, як це зробити.
І на ваших очах пишеться історія, people. Ви готові? Битва титанів! Ой, та годі тобі. Ніби ти кожен раз вважатиме на такі дурниці, як правила. До сраки їх! Більше видовища!
До нього впритул потрібно підходити і в жбан валити, скоріш за все.
Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених.
Гей, сталкере! Зніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених.
І все. Просто і все. Після перемоги над суперником забираємо його штурмову гвинтівку Харот і йдемо на вихід. Там все так же обережно скидаємо на підлогу. Потім говоримо сиплим, потім забираємо речі з сейфа, а потім вже підіймаємо те, що ми скинули. До речі, так, а Беріл де? Підіймаємось до Арні і кидаємо йому пред'яву, щоб бій був нечесним. Але він почне відмазуватись, що, мов, це арена, кров, глядачі це люблять. І винагороду він нам дасть дробаш тирана кувалду. Ось і все. Ви подивились, як можна на арені зібрати за один захід три гарних комбези та п'ять гарних пушок. Так що ось такі справи, хлопці та дівчата. Кому сподобалось, тиснете вподобайку. З вами був Той Кіт, підписуйтесь на канал. Всім бувайте, пока-пока.